Івано-Франківськ претендує на звання столиці пляжного спорту. У місті відкрили першу в Україні багатофункціональну спортивну арену. Споруда заввишки близько двадцять метрів, площа ігрового поля більше тисячі метрів квадратних, а на трибунах можна помістити дві сотні глядачів. Улітку арена буде вкрита піском, відтак тут проводитимуть змагання з пляжних видів спорту. Втім, використовувати її можна буде і в холодні пори року.
На осінь і весну е, закривається спеціальним е, таким покриттям, де можна розвивати інші види спорту: баскетбол, волейбол, футзал, зокрема, теніс великий. Тобто вона такого багатофункціонального призначення. І саме головне – це унікальне накриття, яке не дозволяє опадам попадати на майданчик.
Дуже приємно, що е, е, саме і во Франківську в день свята, в день народження ми відкрили цю футбольну споруду. Це дуже важливо для розвитку міста, для розвитку дітей, дітлахів, для того, щоб вони приєднувалися до розвиття фізичної культури, до спорту.
В ен еф ка «Ураган» зізнаються, це своєрідний подарунок місту на триста п'ятдесят п'яту річницю. Втім, до реалізації долучився не лише футзальний клуб. Зокрема, завдячують мерії, вона надала на спорудження два мільйони гривень.
Через управління капітального будівництва йшли кошти з державного бюджету. Тому е, тішимося, що є нова спортивна споруда, вона буде е, тішити франківців, гостей нашого міста, е, пляжним футболом, пляжним волейболом.
Також не обійшлося без допомоги губернатора і народних депутатів.
Просто мене переповнюють почуття, адже ми бачимо арену європейського рівня. Було сонце, було зручно грати. Падав дощик, було зручно грати. І саме основне, що вболівальник прийде сюди.
Я хочу завдячити єдності мерії, обласній адміністрації, депутатам, що ми це робимо. І, і найперше людям, бо це їхній поштовх. Це любителі футболу до нас, нас штовхають. І те, що ми чуємо один одного і єднаємо наші зусилля, очевидно, в тому і є відповідь, як це вдалося.
До речі, у рамках відкриття на арені відбувся товариський матч збірних з пляжного футболу України і Молдови. Наші спортсмени здобули перемогу з рахунком чотири один. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.